Тобі набридло відкривати свою машину ось таким звичайним ключом та не мати пульта з радіоуправлінням? Тоді на примірі ось цієї Hyundai i30 сьогодні ми встановимо ось таку китайську чарівну двіжуху, в котрої є радіоканал і два пульти вже запрограмованих. Буду навчатися ставити разом з вами. Ти на каналі AntohaDiag, і підписуйся, і став лайк, і пиши коментар обов'язково, щоб не пропустити наступні відео з крутими автофішками. Поїхали! Так, давайте швиденько подивимось, що в нас тут є в нашій коробочці, в нашому комплекті. Тут є схема, ми потім подивимось на неї. Наш общий загальний головний жгут, котрий буде під'єднуватися. Потім вам примірно скажу приблизно, що куди. Це наш індикатор сигналізації. Він підсовується тут. Так, важлива штучка. Тут у нас, бачите, є такий, він як запобіжник, що замикає тут два контакти. Тут в нас на схемі розположено, бачите, ось він. Ближче до центру, це якщо в нас електричні двері, а ближче сюди, до кнопочки, тут в нас є пневматичні двері. В нас воно зараз поставлено на пневматичні, нам треба на електричні. Все, ми переставили на електричні двері. Це в нас антена. Це по схемі, як воно? Так воно під'єднується. І тут по схемі ми бачимо. Так. Ну що, друзі, що я тут бачу по нашій схемі? Ось ці провода з оранжевого по Yellow Black — це усі провода, що відповідають за central lock, за наш центральний замок. Це, як вам вже сказав, плюс. Це йде мінус. Це йде на те, щоб наші поворотнички моргали. Це, мабуть, будемо підключувати до кнопки аварійки. Це в нас сигналка, це в нас доводчик вікон і це багажник. Давайте підемо до машини і будемо разом розбиратися з цією схемою і з цими проводами на примірі Hyundai i30 і будемо шукати, де в нас провода саме в автівці. І точно я забув показати вам, що в нас є в комплекті, які пульти. Бачите, такі, як на пасатах на стареньких. Такі доволі м'якенькі, чувствується, що це Китай, не оригінал, але ну, такий добротний ключ. Не як від воріт, знаєте, ото є. І звертайте увагу, бачите, в неї є навіть батареєчка встроєна.
Так що я вважаю, що це такий добротний ключ. Ну, це пустишка, це викидується. Треба вам буде окремо замовлювати цей стержень під вашу автівку та нарізати. Яка б машина у вас не була, вам потрібно дібратися до проводів, котрі йдуть на контактну групу, а саме ці нижні провода. І я думаю, що зняти карту. Тоді давайте я все підготовлю і вже наглядно вам покажу. Так, друзі, в мене тут буде нестандартне підключення, тому що я зняв панель і ніхто, ні не хозяєва цієї тачки, ні я не знали, що тут був колись старий блок. Ні наявності ключів, нічого немає. І тут все так похабно прикручено на скрутках, на такій, блін, ізоленті, де вони її знаходять. Ну, коротше, жах. Насправді, і буду тепер розбиратися, тому що ні схеми в мене немає на цю штуку, нічого. Тепер буду розбиратися, що куди, і я вам розкажу. Ну що, друзі, я вже трошечки продвигаюся. Методом тика, коротше, я тут повскривав там багато тут ізоляції в цьому балагані. І методом тика ось тут я знайшов, що тут плаває живлення, коли я натискаю Central Lock, наш центральний замок, сюди я буду підключати замок. Ось хочу продемонструвати вам, що тут коїться з живленням, коли я натискаю зачинити і, коротше, відкрити дверці. Оп, бачили? Ось таким методом тика я знайшов наші провода, котрі йдуть на центральну блокировку та розблокировку. І чому я це вам розповідаю, ви також можете скористуватися таким <laughs> методом тика, скажімо так. Так що я буду під'єднуватися сюди. Так, друзі, що нам от тут потрібно зробити? Це відповідає за актуатори. Ці білий та білий з чорною полосою відповідає за актуатори. Відкриває, закриває. Якщо ви під'єднали і ви закриваєте на пульті, а воно відкривається, то просто поміняйте місцями. Це нічого такого страшного. Ці два жовтих, це вам треба їх з'єднати разом та зробити, коротше, з'єднати ось тут, от акуратненько, як я зроблю обережненько, це припаяти ось тут. Я поки тимчасово це вставлю сюди на наш главний плюс. Так, і оранжевий та оранжевий з чорною полосою, де тут чорна полоса, теж треба з'єднати разом і під'єднати до общої маси.
Ось так це працює. Це плюс, це мінус. Це в нас сигналка, як я вам вже казав. Це доводчик вікон. Це поворотнички наші, на аварійку можна під'єднати. І це багажничок. І це відповідає за актуатори замочку, як я вже і сказав. Ну і це буде блимати, коли буде зачинено ваш індикатор, і не буде блимати, коли буде не зачинено, і це антена. Ну, коротше, ще раз об'яснив. Після того, як ви ось це лохмоття старе, якщо ви теж будете щось вбирати, після того, як ви його викоренили, переконайтесь, обов'язково переконайтесь, що ваша машина заводиться. Наша завелася. Усе добре. Коротше, ми тут підключаємо. Зараз у нас яка проблема? З чим ми розбираємося? Підкинемо вам трішечки водички в наш відос. Коли ми закриваємо машину, вона закривається, зачиняється, але через 3 секунди самостійно відчиняється. Зараз будемо з цим боротися. Але мені здається, що у нас щось з цими лічильниками, то актуаторами. Але так, як я вам показав, ну, на той схемі, то все повинно працювати. Друзі, це капець, блін. Ми, коротше, мудохали, що ж воно. Ми замикаємо, все правильно підключаємо, замикаємо, а воно відмикається. Потім з кнопочки роздуплили, що замикаємо, і воно відмикається. Ми ж таки, що таке? А тут, блін, бачите, на пасажирській двері, бачите, <laughs> воно, блін, розламалося, і воно не цей. Так що я чому вам це кажу? Якщо у вас, коротше, двері, ось така біда, що ви закриваєте і воно відкривається, то дивіться усі двері, усі тросики. А ми справимо, і усе в нас буде працювати по тій схемі, що я вам показав. Так що давайте підписуйтесь, ставте лайки і пам'ятайте, ніколи не треба боятися робити нічого своїми руками.